Привіт, мої дорогенькі. Думала, дочекаюсь, поки світло ввімкнуть, щоб душ іти, а тоді думаю, та піду. Дідуля добавив, бо ми так зазвичай на економ режим ставимо генератор, а то кажу, йди включи, піду я, бо ще довго чекать, поки ввімкнуть світло. Але не сплю, ого-го, давно, п'ять з лишнім щось я прокинулася, бо ж спать полягали вчора. Тільки світло вимкнуло, це тільки не знаю, чи пів дев'ятої, чи пів восьмої. Ну, оце десь так. І ми пішли спать, вже ні, ніхто нічого не включав, ніякий генератор. І саме головне, що спала цілу ніч, оце. Ну, там два рази прокидалась, гляну на будильник, на цей, на, на телефон, скільки годин, і далі спать. Оце так. Всім хорошого дня, хорошого настрою, ну і смачної кавусі. У мене кавуся вже не знаю яка. Нормальна. А я молока додала, да наче додала. Ну і що сьогодні в мене в планах? Дідулі пропоную поїхати у Бориспіль, він ще думає. А взагалі хочу наварити буряка, моркви, картоплі і зробити вінегрет. Щось мені так вінегрету захотілося. От. Тому сьогодні точно зроблю винегрет. Такий салат. Не знаю, чи в мене горошок є. Я оце у вінегрет додаю горошок зелений. Можна не додавати. Колись додавали квасолю, кислу капусту, що хочеш. От, ну, щось кисленьке. А я чогось уподобала. Колись я так не пам'ятаю, кого я спробувала з горошком. І так і роблю з, гор... з зеленим горошком. Мої дорогенькі, наш розіграш продовжується. І сьогодні будемо розігрувати мікрохвильову піч. Я її навіть і не витягувала з, з ящичка, <laughs> тому що, ну, потім так не впакую, як воно там запаковано. Тому будете розпаковувати самі. Завтра оберу переможця серед тих, хто буде підписаний на того, на кого підписана я, і натисне на «Хочу мікрохвильову піч». Бажаю вам успіху!
Ореста, що ти робиш?
Йому хочу стрижку зробити.
М, бідний Стіч. Яку йому стрижку? У нього все добре, у нього і так три волосини, не чіпай його.
Так що мій улюблений.
Це твій улюблений?
Це мій синочок.
Боже, боже. Та на що ти його чуба, мучиш його?
Я його не мучу.
Вишивала осінь, Вишиванку.
Дуже важливо в житті мати друга, який водночасно є і дзеркалом, і тінню. Дзеркало ніколи не збреше, тінь ніколи не відвертається. Дай Бог вам мати таку людину поруч. Смачної вам кави і гарного вам дня. Сьогодні на дев'яту п'ятнадцять веземо Боню в лікарню на рентген. Це буде під легким наркозом. Дуже хвилююсь, скажу вам правду. Не знаю, чи щось робитиму, чи стоятимуть у мене руки до роботи, чи буду в очікуванні звістки з лікарні. Я то, звісно, з вечора намочила кишки свинячі. Мені хтось писав з підписників, то баранячі, ні, дівчат. Я перевела це литовські, написано свиняча кишка. Свиняча кишка жирна, так здається, так що свинячі. Я їх намочила, бо вони, ну, в солі. Вони дуже-дуже в так великій кількості солі. Ну, не знаю, можливо, вони будуть мокнути у мене ще й сьогодні. Не знаю, як у мене сьогодні буде до цього всього настрій. Можливо, поставлю в холодильничок і хай вони ще вимикають, буду міняти водичку. Варю собачка м'яско. І чесно, ну дуже хвилююсь, треба брати себе якось в руки, бо від цього хвилювання в мене піднімається тиск, я себе дуже погано почуваю потім. Кава зовсім, зовсім в мене така. І промилась водичка сюди з кави, і кава, ну, зовсім слабенька, але хочеться дуже. Я не дуже переживала, що вони баранячі, викинула б, да і все. Просто планувала, тоді думаю, візьму, подивлюся. Взяла, подивилась перевод, Литва, Литва, так, Литва, свиняча кишка, порк. Всіх обіймаю. Зараз, можливо, поставлю вам якийсь опитувальник. Мені так подобається, як ви висловлюєте свою думку і цікаво, чи вона співпадає з моєю. Ну, для мене це зараз важливо.
Є через день, на вечір там, чи на утро, як вам зручно. Понеділок вкололи, в п'ятницю вкололи, в середу вкололи, три укола. Ні, в понеділок вкололи, в середу вкололи, в п'ятницю вкололи три укола, неділя чотири і вівторок п'ять укольчиків. От. Через день. п'ять уколів через день, це виходить десять днів, правильно? День укололи, день не вкололи. Шість купіть, попробуйте дві, може вам доп-, попробуйте флостерон один, купіть і вколіть, а може вам отак під фортуну і вам повезе, це буде. Ой, Господи Боже, що ж ви всі лізете, відхилити. От спини теж можна колоть. Звісно, а чого ні. Флостерон можна. Один укол на два тижні. Ну, на два тижні це дуже часто. Мені хватало флостерон одного укола на три місяці. От раніше хватало, потім на два, потім кожного місяця. Так що я не знаю, на два тижні це, мабуть, дуже часто буде. Я не можу вам сказати. Зараз я ж не в Україні і не знаю, як там, що там. Ну, сінарта я прокалюю тут, з України. І я прокалюю, мені допомагає. Що ми лікуємо? Ой, хто що? Спини, ноги, коліна. Флостерон не вистачає на тиждень. Ну, бачите, вам не вистачає. Мені раніше хватало на три місяці. Може, такий флостерон уже зараз випускають, знаєте? Коліно. У мене зараз болить коліно, вся нога болить. А взагалі в мене е, ті грижі в грудному відділі позвонка, тому я сінарту цю прокалую, і мені допомагає. Кислоту колемо, ні, кислоту я не колю. А кому підходить, згодна з вами, кому підходить різний препарат. Ну, мені такий лікар посовітував, я ж вам не, вас не заставляю. То нема за що дякувати. Кажу, кожному своє, мені, а, я, ну, а лікар як мій може знати організм? Е, солевий, зробіть компрес солевий. Компреси боюсь робити взагалі. Мене, коли хворіла сестричка, саркома в неї була, вона вдарила коліно, була саркома. Зразу не була саркома, зразу був остеоміеліт. Просто зібрався гной в кісточці. Її наскільки переелектрофорезом у Сумах у дитячій клініці перегріли це все компресами такими всіми, що їй нагріли саркому. Тому що це хвороба теплолюбива. Онко, всі хвороби. Ой, я особисто тут не дуже вмію читати. Напишіть мені в Інстаграм. Ну, пишіть, ладно, я подивлюся.
Е, подивлюся, ну, її так нагріли оцим усім, що в неї вийшла саркома Юінга. Вже коли повезли, то ампутація навпаки пришвидшила її смерть, тому е, сестричка моя померла ой, в дев'ять років. Ну, не гріти, їй же також електрофорез, це ж теж він там не гріє, що там, і там щось робили. Ну, відтоді я боюсь навіть ухо там дітям не гріла, там, чи, ну, я боюсь компресів відтоді, коли сказали, що нам в Києві сказали тоді професора, що в неї не було, не була ця саркома, просто їй неправильні ці фізіо, фізіо ці, е, як їх? Фізіопроцедури різні поназначали, і їй оце колінце наскільки перенавантажили цими всіми ліками, які туди запихували, цими різними електрофорезами і всім. Електрофорезами, там У В Ч разне робили. Ну, всі оці перенавантажили, і от того вийшла ця хвороба теплолюбива. Саркома – це ж рачиця, і вона, ну, по теплу, от, і так вийшло все. Тому я дуже, дуже, дуже боюся. Ну, можливо, сольовий розчин, можливо. Не пробувала ніколи. Я ж кажу, мене відтоді як відклалося, і тоді вона мене померла, я ні дітям не гріла, я, ну, ні в якому разі. От. Після тих слів я дуже гарно їх пам'ятаю, коли ми з батьком пішли до лікаря, він нам пояснив. Каже, батько, може ножку одрізати, уже ж аби тільки жива була. Ні, каже, воно тоді ще швидше піде кисень по крові, і вона швидше помре. Тому вона от, та рік, да, рік боліла. Захворіла вона в квітні, а померла на наступного року в березні. Тому намучились всі, звісно. Ну, електрофорези, У В Ч, У В Ч, що там тоді в ті часи було? Це ж були там вісімдесят третій, вісімдесят четвертий рік, яка там та медицина. Ну, і зараз, коротше, дівчатки, це те, що своє життя розказую, те, що казав лікар. Те кажу, наскільки це правда, неправда, я не знаю. Ну, от так він нам пояснив, що у кожної людини є клітина онко. Одна людина проживе і не дасть їй можливості проявити себе в вашому організмі. А є людина, яка на ранній стадії життя свого, чи там на старості, ця клітина проявляє себе. Так само, як апендицит. Дивіться, одна людина проживе і, і помре, і ніхто його вирізати йому не буде. А половини, в половини там людей вже шви від апендицита, да? Кого його тільки не вирізали. Тому в мене, наприклад, не вирізала апендицит. Бабушка все, я любила шкурки з села, бабушка все казала, не їж, бо буде апендицит, не їж, бо буде апендицит. Тому все це індивідуально, дівчатки, кому що допомагає, як і все в житті.
Як і, як і все, собственно говоря, наше життя. В кого воно яке, таке ми живемо. Так, так ми його і проживаємо. Ми чуже життя не проживаємо, ми проживаємо своє. То писала вам про розчин. Ні, написала, що напише мені в особисті. Сольовий розчин. Жіночка написала, що напише мені жіночка чи дівчинка в особисті. А, ви напишете. А, а писав, то писати вам, пишіть. Я думала, ви питаєте, чи написав. Пишіть, звісно. Ну це ж солі, що ж там. Якщо це не теплова, а ванночка, то чого не зробити? Я буду вдячна вам. Сьогодні зайду в той. Пишіть. Мені вже здається, це вже, як ото, знаєте, мертво. Спробую, звісно, що тут же нема нічого поганого. Ну, мені вже здається, в такому віці, як мертвому припарка. Ну, ми ж з кумою як оце зазвонюємося і кажу, вона, та те болить, те болить. Кажу, кума, як не болітиме, то вже буде погано, то вже нас не буде на цьому світі. А поки ми є, поки воно й болить по шістдесят років, спомни наших батьків чи наших бабусь, які вони були в шістдесят років, а ми ще в шістдесят і ого-го. Ще якось і держимося. Ще й губи фарбуємо. Хоча в мене подружка, я в неї матері скоро дев'яносто, вона нігті каже, каже, не бачить нічого, а нігті, каже, на, нафарбуйте мені нігті. Знову ж таки, хто як прожив, хто й помади в руках не тримав з наших бабусь, а хто, хто де прожив, хто чим займався, хто що робив, хто як жив, кого яка, який чоловік був, кого яке життя було. Це теж ж велику роль грає в нашому житті. От в мене поки син не був в свої салони, я фарбувалась вдома бургунді, чи дика вишня, чи гнила слива, чи які там були. Ото наквацюкаю сама собі, тоді розчешу і змила. Як уже чоловік, син став при грижах водити внутрімишечно, звісно, внутрімишечно. Коли вже стали свої салони, вже Лена стала їздити фарбуватися в салони, там, да, тоді вже бровки зробила, тоді вже міжріснички зробила, там манікюр якийсь перший раз в своєму житті зробила, бо в селі хто його робив, хто куди їздив, на городах сиділи, не всіда й перчатки одягав. Руки були страшні. У кожного своє життя. Хто з самого молоду ті манікюри робив, де родився, як жив, це все від того й залежить. І грижі оці, звідки вони, городи, важка робота, свині. А хто й не робив важко, теж можуть бути грижі. І таке буває. Все індивідуально, дівчатки, все. Як, собственно говоря, і все наше життя, я ж вам повторюсь. Ой, музика закочує, а спать не буду, бо якщо днем посплю, то вечором все. Підпишитесь на мене, підпишусь. Підпишусь. Угу.
Підписалась. Підписалась. У вас там теж три тисячі підписників. Як ваша кума? Все добре. Зізвонюємося кожного дня по двічі, по тричі на день. Дивлячись по її розпорядку дня, по моєму також. Сьогодні вже двічі дзвонилися. Раз вранці і ось недавно дзвонилися. Нічого, помаленьку. Тоже ж важко. Дякую, дякую вам велике, дякую. Напишіть, спробую. Спрос не вдарив нос. А може, це якраз і моє. Хто тоді думав, що мені той, та сінарта поможе? А вона мені помогла, я ходити не могла. Так боліло коліно, я вже думала, все. Тому все може бути. Зараз поставлю кролика. Нехай вариться, що я жду до вечора. Ой. Тут цього кролика, але він захолоняє, як з холодчиком. Він хорошо його їсть. Десь замовили діти печінку кролячу, і щось немає, і гроші заплатили. Варю в мультиварці. У мене казанок не митий. Я посудомийку я сьогодні не вмикала. Він то митий, не випарений. І вмикати не буду, бо нічого вмикати. Одна тарілка, що вмикати посудомийку на що? Все, доброго вечора, Світочка, доброго. Щоб кришку. Щоб кришку не мить дуже. То я так витерла, витерла серветочками і все. Вся піна остається на пергаменті. І зараз поставлю, скільки мені дві годинки вистачить. Бо ж треба, щоб не тільки зварився, щоб потім бульйончик захолов.
Думаю, вистачить дві години. Та й думаю, чи на три ставить. Вже розімліє. Ну, він не заморожений, сьогодні тільки свіженький купили, тому нормально буде. Бо любить холодчик. Наш хворий собачка, де оце ж нельзя нічого, ніякого м'яса, дуже рідко телятину і кролик, індик, все. Ну, курочка, філе куриці. То я курицю розморажую, виріжу філе, бо філе в запеченій куриці ніхто не їсть, сухе. А решту запечу. Якби його хто взагалі хто щось їв. Теж готую перець фарширую. О, супер. Перчик супер. Це ви як ідею дали, давно не фарширувала, а перцю багато, можна купити недорого. Я бачила зараз часто в TikTok отак розрізають і запікають в духовці. Ну, мене такий не їстимуть. Мене треба, щоб залитий був сметана а, пополам із е, соком томатним, ну, соком, пастою. Я тут такі помідорчики беру пробиті. Як вам сім'я Мушенків? Це Мушенків маєте на увазі Fire Family? Я на них підписана. Ну, як я вам хочу сказати, Таня мені близька по духу, вона хоч і молода, близька по духу. А, Леся Мушенко. Я не дуже їх дивлюсь, хоч і підписана. Я їх люблю за те, що вони люблять тварин. Підписана в Інстаграм на них і підписана в Тікток на них, і вони люблять тваринок. А так люди різні, вони мені не повинні подобатися, вони на мене не підписані, <laughs> про мене не знають, вони великі блогери, я таке щось. Ну, а Fire Family, там схожа фамілія, чи як не фамілія. Так, вони круті. Ну да, вони круті, в них клініка стоматологічна. Я уміють, хай заробляють. За те, що вони люблять тваринок, вони ось недавно підібрали тваринку, я просто преклоняюсь при таких людях. А так, як хто вмів своє життя, так і построїв. Да, за, за тваринок. Ну і взагалі родина як родина. Ну, я б так не змогла вести, наприклад, блог. Да, вони вміють так, вони молоді. Хто знає, якби я в молодості почала його вести, хто знає, якби я вела. Тому я, ну, людей за це не засуджую. Я, хто мені не подобається, я просто їх не дивлюся. А щоб засуджувати, той такий, той не такий, ні. Мені багато ж там не нравиться. Не нравиться, я пройшла мимо.
А, то Ущенки, Fire Family Ущенки, то похоже. Таня мені близька по духу, вона дуже педантна людина. Просто я її дивлюся, вона дуже. Ні, не подавала, хочу поїхати сама. Не хочу вмішувати сюди когось, бо це такі люди, що тій людині, яка піде, напише до мене заяву, не до суду, мені ще треба до поліції писати заяву. Дякую, дякую. От, так що Fire Family мені подобається Таня, вона близька по духу, прибирає, дуже в неї все кругом чисто і акуратно. Де в чому щось мені не, не так там, да? Ну, всі ж не можуть знову ж таки бути е, схожими один на одного. Подобається її родина, подобається її мама, свекруха. Ну, блог супер, чесно. Ну, інколи, інколи забагато реклами не дуже цікаво. Пролистую, дивлюсь те, що мені подобається. Знову ж таки, в кожного своя точка зору. Десь щось мені не подобається. Да? Я й по-іншому думаю, але всі люди, вони молоді, в них зовсім інший погляд на життя. Тому тут уже, знаєте, так. А кого я ще дивлюся? Алхім Аню дивлюся, мені подобається Аня. Люду з Голлівуда, хоч Луцук Людмилу, дуже <laughs> подобається. В неї мало сторіс, але цікаві. Мода цікаво подивитися. Чоловіка її дивлюся, Олега. Кого я ще дивлюсь з блогерів? На Фільову Ольгу була підписана, здається, є підписана, але я зараз десь чи то щось пропустила, чи то не пойму взагалі історію взагалі. Чи вона в селі, чи вона в Києві. Ну, коротше, якось оце мені не дуже щось там зрозуміло, вірніше. Дуже ж таке своє життя. А так, в основному Леночка Романова, там ще в мене пару таких тройку блогерів, які новенькі, Свєта Турпаленко. Ну, це вже давно. Ну, такі, що я з ними спілкуюся не тільки через екран, а ще й особисто. І також в кожного своє. Всі не, не повинні подобатися, подобатися одне одному. На рахунок суду, дівчатки, мені спочатку треба заяву до поліції. Мені сказали, що можна, щоб написала людина якась за мене, але я не хочу туди ні в кого вмішувати, щоб тій людині не було е, кислоти в очі. <laughs> Тому не хочу. Все вирішу сама. Поїду і вирішу. Думала письмом переправити також. Тоді треба подати, у мене ж номер британський, міняють мені карточку постійно, мені можуть дзвонити з міліції. Ну ні. Я вже поїду, вирішу адвоката, заплачу і хай займається цим, цим ділом. Але я вже товару того <laughs> краженого не буду брати. Мені хай повернуть морально, матеріально, а ще плюс напишу, що я приїхала, прилетіла за літаки, за все хай платять. Раз вони дуже умні. А так хай купаються і користуються.
І стирають. Якщо їм мало, хай, хай забирають. А я вже буду по-іншому вирішувати це питання. Вже мені надоїло, знаєте. Щось комусь доказувати і щось комусь е, принижуватися, принижувати. Не хочу. Хай все вирішить суд. Все, дівчатонька мої дорогенькі, я буду закінчувати, бо вже скоро собачки мої їсти хотять, вже скоро Вінтеру ліки давати, Боні ліки давати, глазки капать. У Леночки ще та тут теж структура. Не думайте, що так усе легко. Тому обіймаю всіх, всім гарного, мирного вечора, ангела-охоронця, Божої опіки вам, всього самого-самого найкращого.